Друзі, привіт! Сьогодні ще один неймовірно смачний горіхово-вишневий пляцок. Цей пляцок просто в саме серденько виходить, дуже ніжний, вологий, неймовірно смачний. А з філіжанкою кави це справжня насолода. Приготуйте та потіште себе і своїх близьких. Для шоколадного коржа змішуємо сухі інгредієнти – це борошно, розпушувач і какао. Окремо збиваємо яйця і щіпку солі. Поступово невеликими порціями додаємо цукор та продовжуємо збивати до пишної маси. Додаємо також і ванільний цукор. Далі, продовжуючи збивати, додаємо молоко, олію та розтоплене масло. Важливо, щоб масло не було гарячим. І невеликими порціями просіюємо сюди борошняну суміш із какао та замішуємо тісто. В результаті виходить тісто, яке за консистенцією нагадує сметану. Далі викладаємо тісто у застелену форму і випікаємо 45 хвилин при 170 градусів. Готовий шоколадний корж розрізаємо на 3 рівних коржі і також зрізаємо верх. Верх коржа потім подрібнюємо на крихту, вона нам знадобиться. Далі готуємо горіховий корж. Для цього білки збиваємо із дрібкою солі до утворення піни, тоді поступово вводимо цукор і продовжуємо збивати. Далі просіюємо сюди крохмаль, борошно і розпушувач. Та замішуємо тісто на низьких обертах міксера. Далі додаємо подрібнені волоські горіхи і перемішуємо все лопаткою. Викладаємо у застелену форму і випікаємо 50 хвилин при 160 градусів. Виходить ось такий дуже пухкенький, легенький горіховий корж. Далі приготуємо крем. Для цього жовтки, що залишились від горіхового коржа, з'єднуємо із цукром, ванільним цукром та половиною крохмалю. Далі потрохи додаємо молоко і решту крохмалю, щоб утворилася однорідна маса. Решта молока доводимо до кипіння. Далі гаряче молоко тоненькою цівкою вводимо в яєчну масу, постійно помішуючи. І доводимо це до кипіння при середньому нагріві, постійно помішуючи до загустіння. Далі збиваємо м'яке вершкове масло із горіховою пастою і поступово починаємо додавати заварену масу. В результаті виходить дуже смачний пишний крем. Умовно розділяємо крем на 4 рівних частини і змащуємо коржі. На низ кладемо один шоколадний корж, далі кладемо горіховий корж, тоді знову крем і шоколадний корж. До 1/4 частини крему, яка залишилася, додаємо крихту і перемішуємо. Та перекладаємо цю масу в кондитерський мішечок для зручності. Повертаємось до складання пляцка, викладаємо консервовані вишні, тоді зверху витискаємо з кондитерського мішечка шоколадну масу з крихтами і рівномірно розподіляємо. Та зверху прикриваємо це останнім шоколадним коржем. За бажанням збоку посипаємо залишками крихти. Даємо пляцкові просочитися в холодильнику щонайменше 12 годин і зверху поливаємо шоколадною помадкою.